forty-seven, this is Diana from agency. We've been monitoring the small tracking device in the late Hayamoto Junior We managed to track down Hayamoto Senior thanks to your fine work. We're quite excited since Hayamoto hasn't been registered in public for more than fifteen years. He emerged at one of his castles in central Japan. This makes it a very tricky assignment. You must make your way through some very tough security and bypass a lot of electronic surveillance in order to access the castle undetected. You might need to take out the power grids to the alarm units. The whole area is studded with tripwires, guards, substations, alarm units, guard towers, et cetera. Strategic planning is extremely important. All their systems are on high alert, so consider your moves in there. Your equipment is hidden in a truck just outside the entry gates. When you get the equipment, we'll brief you on the position of alarm units as well as guard movements. forty-seven, I repeat, find the truck with equipment, wait for our briefing, get to the castle undetected, and take out the castle alarm before entering.
Вітаю всіх! Продовжуємо проходити Hitman два Тихий вбивця. Наразі будемо проходити сьому місію Захована долина. Нам потрібно знайти секретний прохід до цієї долини. Ну що ж, давайте перейдемо до місії. Так, ось ми й на місці. Глянемо швиденько карту. Так, це ми. Тут схрон, про який говорила Діана. А нам потрібно потрапити в оцю точку. Шлях у нас не близький, тож давайте вирушати. Але стартувати ми будемо обережненько. Ось там на дальньому фоні видна вежа з жовтими віконечками. В тих віконечках снайпера. Ну це не снайпера, це орли. Ось, проскочили ми їх. Вони, правда, бачать нас частенько. Так, я не знаю як, така хуртовина, але вони бачать. Ось у правому вікні видно снайпера. Так, це ми проскочили. Тепер йдемо до вантажівки, про яку говорила Діана. Ось вона перед нами. Але перед тим, як взяти спорядження, давайте переодягнемося. Одягом з нами поділиться ось цей солдат. Як тільки він розвернеться, ми шуруємо за ним. Погодка, звісно, хуртовина така, сніг лопатий. Тут відпочивати тільки, а наш сорок сьомий на завданні. Сніг дуже великий, як бачите, вже в сорок сьомого ліве вухо заліпило цим сніжком, але він впевнено йде до цілі. Йому не привикати працювати в різних таких ситуаціях. Оп! Погодні умови йому не перешкода.
Все, тут розібралися, вставай, бери одяг. Більше нічого нам від цього солдата не потрібно. Снігом його присипле і все, ніхто не буде бачити. Так, забираємо подарунки Діани. Все, і погнали. Біжимо до цієї хатинки і спускаємося вниз. Ще одна вежа ось там. Так. Спускаємось, але не поспішаємо спуститися вниз, аж сам туди вниз. Там, як правило, ходить охоронець. Треба почекати, поки він сюди зайде, переконається, що все чисто, і вийде назад. Ну, а ми, відповідно, спустимося і пройдемо за ним. Незважаючи на те, що ми перевдягнулися, нам практично жодної переваги це не надає, хіба що десь, десь здалеку. Так. Ці хлопці всіх підозрюють, постійно біжать перевіряти документи. У нас, звісно, їх немає, тому у нас можуть бути проблеми, які нам не потрібні. Тож давайте проходити все потихеньку. Звісно, можна, звісно, спробувати втікти від них там десь у тунелях. Нам не хочеться експериментувати, тож давайте там, де можна, там будемо безпечно проходити. Все, він заходить у двері, ми спускаємось. Відійде від дверей. Ми вже спустимось вниз, тут тепліше, вже не дує. Хорошо, присідаємо. Як я й казав, у них слух просто класнючий. Так. Дивимось у шпаринку. Нікого не видно. Відкриваємо двері. Акуратненько. Я бачу тінь. Ось він іде. Давайте за ці ящики заховаємось. Вантажівка пролетіла спереді. Так, заходь, заходь, заходь. Йдемо далі. Закривай двері. Все, вибігаємо. Так, треба бути дуже-дуже обережним. Ось ці вантажівки, вони літають, прям не знаю. Просто шумахери, а не водії. Вони збивають усіх. Хто потрапляється їм на колеса, вони можуть збити і мене, і будь-кого з охоронців. З цією ситуацією пов'язана невеличка проблемка в цій місії. Буває таке, що вантажівка наїжджає на охоронця, збиває його. Ту смерть кажуть, що це ми зробили. Відповідно, ми вже не можемо отримати рейтинг тихий вбивця. Так, давайте чекати охоронців, щоб не нарватися. Їх тут троє. Той один пішов туди, ці йдуть сюди. Ось вони йдуть нам назустріч, вони зараз повернуть туди.
Я хочу подалі, бо той буде розвертатися, щоб він нас не спалив. Так, треба дуже-дуже обережно проходити. Вони капець, які підозрюють усіх. Бачите? Вже хоче повернутися назад, а мені це не вигідно. Треба, щоб він йшов вперед разом з своїм колегою. Так, шуруйте звідси. Тепер давайте з цими. Чи верніше з цим. Де він? Ось він іде туди, він має повернути ліворуч, так? Тихенько, теж не поспішаємо. Не знаю, в яких школах їх виховували, ну, жодна музикальна школа не має таких фахівців по слуху. Як ось ці охоронці. Так, отам уже хлопці повертаються, нам немає коли, нам треба бігти сюди. Так, давайте, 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 швиденько біжимо далі. Так, ось там блокпост стоїть. Ми до нього не добігаємо, переходимо на цю сторону і заглядаємо в ці двері. Що в нас тут? На жаль, поки що нікого немає. Ні, охоронець є, але він виходить сюди назад. Нам треба, щоб він повернувся за ті ящики, які ми зараз бачимо на задньому фоні. Тож давайте чекати. В відносній безпеці ми тут. Ось вантажівка зупинилася перед перевіркою документів. Хлопці там ходять, нікуди не вилазимо, нічого не робимо. Я покажу вам карту. Так, ось сюди ми спустились. Ось так пробігли, і тепер ми в цій зоні. Охоронці попереджені. Я злякався. Ну, попереджені вони, власне, про те, що я і вам говорив. Закрий двері. Видно, вантажівка наїхала на ногу одному з охоронців. Тепер він вимахується. Так. Значить, ще раз. Ось ми в цій зоні. Нам треба піднятись тут нагору, пробігти по поверхні і спуститись сюди. Ось такий планчик. Тому чекаємо, не рухаємось, присіли, щоб ніхто нас не спалив. Так. Головне, щоб та вантажівка ніякого охоронника не збила. Роздавлена нога на рейтинг, слава Богу, не впливає. Мені хочеться отримати максимальний рівень. Так, це що, вже буде заходити сюди охоронник чи ні? Ні, ще десь там далі ходить він. Ну, чекаємо. Тяжко дихає сорок сьомий. Ну, що йому залишається? Змерз, змок. Ще завдання не виконав, щоб відпочивати. Так.
Видно охоронця. Він з'явиться. Зробить обхід і прийде. Так. Ось уже йде охоронник, супер. Значить, зараз ми вже будемо робити певний невеличкий маневр. Заходить охоронник. Чекаємо, поки він обійде цей ящик і зайде за нього. Тоді ми вриваємося в цю кімнату. Пробігаємо тут все. Так. Ось він заходить. Вриваємось в кімнату. Давай, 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 біжимо, біжимо. Ну, можна сказати, сквознячком відкрилися двері. Все, піднімаємось на поверхню. Так. Знову тут буде сніжок, морозець. Ну, що зробиш? Так, швидко дивлюсь на карту. Отже, нам потрібно от сюди добратися. Так, давайте сюди. Перебігаємо на цю сторону. Ще одна вежа снайперів. Тут треба зрозуміти якось, як нам пройти. Бо там ходить...
やめやめ。
Так, давай, давай, давай. Я попробую пробігтися. Він хоче перевірити документи. Ну, я типу такий.
なんじゃろほい。
Я не знаю, що ти тут від мене хочеш. Я собі біжу такий типу. Так, давай, давай, давай. Е, та нічого, ну, нехай. Охоронці стривожені. Це не вплине нам на рейтинг. Головне зараз дуже швидко сіганути туди всередину. Не хочу я його вбивати, мінімум жертв. Так, бистренько спускайся, давай, не пали нас. Давай, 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 давай. Власне, він не знає, хто ми такі. Він, можливо, він думає, що я якийсь дезертир, замерз, ще щось. Так, вниз знову ж таки я не спускаюсь. Там теж є охоронець. Зараз той зверху заспокоїться. Сніжком сліди мої присипле, та і все. Його тривога не вплине на наш рейтинг, головне далі ні на кого не нарватися. Півшляху ми вже подолали. Можна, звісно, його вбити з арбалета або задушити волокном, но не хочеться. Так, як бачите, майже заспокоївся той на поверхні охоронець. Собаки виють. Чекаємо, чекаємо цього охоронця.
Так, ось він. Зараз він сюди зайде, все огляне, піде назад. Він заходить у дві кімнати, тому двері там не одні брязкають. Будемо чекати. Руки, звісно, сорок сьомого терпнуть, ну що робити? Прийде охоронник. Вони дуже повільно тут пересуваються, розумію, хлопці мерзнуть. Та й не поспішають, у них ще не одна година чергування, то куди їм поспішати? Які тут вовки серйозні виють. Ж твій охоронник, а? Так і руки заніміють. Ще й холодні жердини цієї драбини. Ой-ой-ой. Треба чекати. Ось, ви бачите, відкрилися двері. Довго прийшлось нам чекати, ну що зробиш? Треба безпечно тут пройтися. Все, охоронник оглянув, зараз вийде і ми спускаємось. Нарешті вже можемо спуститись. Все, спускаємося. Тяжко тобі спускатись, сорок сьомий, я розумію. Прийшлось повісіти, як кажану там, ну, що зробиш? Комісія. Далі. І дивишся знову в шпаринку. Нікого не видно. Відкриваємо. Так, знову бачу тінь. Ось він йде до дверей.
До речі, теж туди треба. Зараз треба дещо зробити. Забігаємо сюди в куточок, присідаємо, звісно, і чекаємо. Двері відкриваються в нашу сторону, тож ми будуть пару секундочок будемо в якійсь безпеці. Нам вистачить цього, щоб зайти в ту кімнатку ліворуч. А охоронник потихеньку почимчикує далі. Ось такий момент є в цій кімнаті. Місія така, що постійно приходиться чекати, тож не поспішаємо. Зараз охоронник вийде. Підемо далі. Ось там, я чую, вантажівка стоїть. Поїхала вона. Оп. Так, тепер маневр. Бачите, охоронець виходить, а ми за ним. Такі, як будто ми не при чому. Це сквознячки. Так, сюди, щоб ніяка нас не збила зараза. Так, забігаємо в вантажівку швиденько. Сюди в самий кут. І отак дуже-дуже низько присідаємо. Дивимось на карту. Нас везуть, ми маємо ось тут вийти. Так, саме головне, щоб не спалитися. А ні, то тоді прийдеться швиденько вискакувати з вантажівки. Так, він до нас спиною, це супер. Супер. Той теж спиною. Все, вантажівка стала. Швиденько вибігаємо і біжимо. Біжимо сюди. Але не забігаємо відразу в двері. Бо нам треба не в двері, нам треба ось оце приміщення. Хорошо, проскочили. Так, ну що ж, тепер чекаємо. Цей охоронець зробить ціле коло навколо цього грузовичка. А ми маємо дочекатися. Фактично ми вже на фінішній прямій. Головне зараз не поспішати, нічого нам тут не загрожує. Так. Вже на фініші. Практично це останній охоронець, який нам може зіпсувати проходження. Тому не спішимо. Так, проходимо до вантажівки. Ось там вихід, але ми не підемо, там охоронці є. Підемо іншою стороною. Так, наближаємося сюди. Ходить навколо вантажівки. Ось він там зупинився. Він зараз піде туди за ящики. Так, а потім піде сюди ліворуч. Вантажівку влазити не треба.
Він нас спалить, якщо ми туди заліземо і будемо його там чекати. Ось він вийшов і йде до нас. А ми йдемо йому назустріч. Світло падає так, що тінь від нас праворуч. Тобто йому не видно, хто тут йде, а ми якраз і бачимо, куди він йде. Це супер. Так, тихенько. Проходимо, проходимо. Так. Зараз я загляну, де він. Все, він зайшов за вантажівку, значить ми йдемо в ці двері. Раз, заходимо і швидесенько виходимо на поверхню. Фактично ми вже пройшли цю місію. Залишається буквально лічені метри. Спочатку треба вилізти на поверхню. Знову на сніг, знову на хуртовину. Так. Ось ми вилізли. І тепер біжимо ось туди ліворуч, за цими деревами, на всякий випадок. Знову, ви бачите, стоїть вежа снайперів. Вони не повинні нас бачити, але мало лі, краще не ризикувати. Ну, ось це, власне, завершуємо ми місію. Біжимо сюди до цих прожекторів. Тут уже немає охорони, є єдина проблема. Інколи буває, ось тут вискакує вантажівка, краще оббігти. Нагадую ще раз, вантажівки тут просто чудо-біду роблять. Розвертаються, збивають. Буде дуже... Ой-ой-ой-ой-ой-ой, тікай, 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 тікай. Бо буде дуже обідно, коли він нас зб'є безпосередньо перед виходом. Все. І заходимо сюди, в цей тунельчик. Ну ось, власне, отримали ми рейтинг «Тихий вбивця» на складності «Професіонал». Ну що ж, давайте далі. Ось ми безпосередньо перейшли вже в наступну восьму місію, але її ми будемо проходити в наступному відео. А на даний момент я буду завершувати. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. До зустрічі в нових відео.